Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Сполучені Штати готові співпрацювати з європейськими країнами з метою введення додаткових санкцій, щоб довести до повного колапсу економіку Росії. Міністр зазначив, що США готові посилити тиск на Росію, але їм потрібно, щоб європейські партнери підтримали їх. Зараз ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматися українська армія, і тим, як довго зможе протриматися російська економіка. І якщо США та Європейський Союз зможуть втрутитися, ввести більше санкцій, додаткові мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка зазнає повного колапсу, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів, сказав він в ефірі NBC News. Коментарі Бессента пролунали лише через кілька годин після того, як Росія провела повітряну атаку з рекордною кількістю дронів і ракет за час війни, в результаті якої загинуло щонайменше 4 людини і було пошкоджено будівлю уряду в Києві. Президент США Дональд Трамп поки що не надав коментарів щодо нової масштабної атаки РФ на територію України.